До воєнного стану з Херсонщини походив кожен четвертий український томат. А наразі масове овочівництво мігрує, у тому числі на Одещину.
Фермерські господарства зацікавлені саме вирощуванням тих же самих морква, цибуля, помідори, капуста. Це ті овочі, які саме потребує у нас ринок і які на сьогодні потрібно вести вирощування всієї області для того, щоб компенсувати ті площі, які ми втратили внаслідок військової агресії Херсонської області.
Овочівництво тяжіє до води, а в Одеській області є зрошувальні системи, завдяки яким можна поливати поля. Іншим фактором зміни адреси овочевих полів з херсонських на одеські є переорієнтація фермерів.
І перше, що рухає кожним фермерським господарством, це отримання прибутку. В цьому році ціна, наприклад, на ці самі зернові і технічні культури ледь покривала їхні затрати на вирощування, то овочеві культури на сьогодні від 120 до 220% рентабельність виробництва.
Тому і у великої кількості фермерських господарств в пріоритеті саме вирощення овочевих культур. Звичайно, витрати в рази більші, процес більш трудомісткий, ніж при вирощуванні традиційних для регіону зернових, але прибуток прогнозовано повинен компенсувати такі зусилля.
Зацікавлені базові господарства, що в цьому році по самим мінімальним прогнозам на 20-25% зросте площі під вирощуванням овочевих порівняно з попередніми роками.
Фахівці вбачають іще одну причину переорієнтації на вирощення овочів. Їх збут можливий і на внутрішньому ринку, коли є проблеми з транспортуванням за кордон. Загалом потенціал регіонів для овочівництва ще не вичерпаний, кажуть спеціалісти. Проте замінити обсяги з тої ж Херсонщини за 2-3 роки буде неможливо, адже крім вирощування необхідно побудувати інфраструктуру для зберігання та сортування овочів.